Поетичний вернісаж до Дня вишиванки. Підготували Серневич Аліна та Міщенко Вікторія, студентки першого курсу Дніпровського фахового коледжу будівельно-монтажних технологій та архітектури. Для українця вишиванка не просто одяг, вишивка – символ, який зберігає його коріння. Це наша історія, міфологія, релігія, давнє мистецтво наших предків, душа нашого народу. У вишивці зашифровано наш генетичний код. Багато сторіч вишиванка слугувала для українців оберегом від усього зла. Українці вірять, що наділена величезною силою вишиванка здатна творити чудеса. Науковці стверджують, що у національному вбранні народ завжди кодує своє щастя й долю, життя й волю, як про те йдеться в обрядових народних піснях.
У вишивці сакральне значення має все – від ниток, походження тканини до орнаменту, кількості стебків і кольору вишивки. Найдавнішою є вишивка білим по білому. Нитки для цього вибілювали 3 роки. Фарбували нитки для вишивання природними барвниками, всім, що було під рукою – корінням, листям, квітами, корою. Для закріплення кольору нитки запікали у ржаному тісті. Таким чином, забарвлення не втрачалося протягом десятиліть. Українським майстриням відомо близько 250 видів вишивальних швів, які базуються на 20 техніках. Вишивальниці кожного регіону мали свої візерунки. Вишивка – це одяг вільних людей. Ще з давніх часів її носили чумаки, козаки, воїни УПА, українські мовознавці, письменники та дисиденти. Багато століть українці боролись за свою свободу і носили вишиванку як символ своєї національної ідентичності. Так триває і досі. Українські воїни, захисники та волонтери щодня воюють за вільну Україну та вірять, що наступний день вишиванки пройде у мирній Україні.
Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі, в колисанці купані хвилини, світло і тривоги у вірші. Вишиванка дитинча Карпати, що квітки звиває в перепліт, материнські ласки, усміх тата, прадідів пророчий заповіт. Вишиванка – писанка чудова, звізда ясна, співи та вертеп, вишита сльозою рідна мова, думами дорога через степ.
Вишиванка, біль на п'єдесталі, слава, воля, єдність, віра, ми. Журавлем курличе, кличе далі, стелить вирій взорами крильми.
Біля річки дитинча Карпати кинуло віночок в часу тлінь. В плетиві надії, мрії, злато загойдалась пісня поколінь. Колисанки не забудь, дитино, в серці вишиванку залиши. Не зліпити болем батьківщину, як розбите дзеркало душі. Так писав про вишиванку Юрій Лазірко, праправнук відомого письменника Степана Коваліва, одного з близьких друзів Івана Франка.